Всім привіт! Ми тут гуляємо з Ральфом. Уже майже догуляли. Йдемо додому, шукаю Кузю, не можу його знайти. Ну, це таке. Так, у нас сьогодні такий вітерець, відчувається прохолода, але мені здається, що ще тепленько. Ось так. Нема. Десь нашого парубка Ральф немає. Зазвичай ми як догуляємо, він виходить. Ну, немає. І у мене сьогодні така історія містична, можна сказати, сталася. У нас сьогодні лунала повітряна тривога в місті. І я дивлюся на годинник 3:20, здається. Ну, я не пам'ятаю точний час, але було десь 3:20. І я дивлюся в Київ цифровий, а в Київ цифровий дав тривогу в 2:20. Я думаю, щось якась несостиковка якась наче виходить. Пишу сестрі, що так і так. Вона каже, що Київ цифровий іноді помиляється і неправильно дає тривогу іноді. Хоча я такого не помічала. Ось, немає Кузі. І ні, то не Кузя, Ральф. І дивлюся, ну, на годину, у мене на телефоні на годину вперед час іде. Потім був відбій, слава Богу, було все тихо, це саме головне. Був відбій, і я пішла відпочивати, бо то було десь годин 4. Думаю, ну ще рано, зарано вставати на роботу, збиратися. Лягла спати ж, і потім запрацював будильник. Я встала, почала збиратися на роботу, ну, пішла в ванну кімнату робити свої всі процедури. Коли я вийшла з ванни, дивлюся на годиннику 6 годин. А в мене на духовій шафі, а в мене в телефоні показує 7. Думаю, що таке, незрозуміло. Набираю цей, як перевірити годину. Знаєте, раніше було 0,60, перевіряли ми скільки годин, і там жіночка відповідала. Зараз в Київстар треба нажимати решітка, 160, зірочка і кнопку «Подзвонити». Перевіряю, вони мені кажуть, що 6 годин. І коли я нажала це другий раз, ну, знову перевірила, у мене в телефоні змінився час. Ну, на годину пізніше стало. Не зрозуміла взагалі. І думаю, буду зранку розказувати цю історію сестрі, вона буде сміятися з мене. Ральф, пішли. Думаю, точно буде сміятися. Коли вона до мене ну, я виходжу з Ральфом гуляти, вона до мене говорить, скільки годин. У неї теж саме така ситуація була. Чи то з айфоном щось, ну, з телефоном айфоном була якась дивна ситуація, що на годину раніше годинник показував, не розумію. Але ось така містична історія була. Де Ральф?
Не знаю, що воно таке було, але на годину, ну, у мене, коротше, було 7 годин, а взагалі по справжньому було 6 годин. Думаю, так людина б собі жила, якщо одна, в неї телефон. Подивилася б на телефон, вийшла б на роботу на годину раніше. Ну, коротше, таке цікава така містична історія. Ось так. Всім бажаю гарного, спокійного дня і гарного настрою.
Дівчатка, вже я відпрацювала на роботі і запрошую вас зі мною походити по магазину «Аврора». І нас зустрічає ось такі свічки. Доволі, знаєте, є бюджетні варіанти, а ось цей варіант майже за 200 гривень, він дуже-дуже ще пахучий. Є свічки, які працюють від батарейок, бо я сьогодні вже читала в телеграм-каналах, що на наступному тижні можуть бути відключення світла, і тому такі свічки дуже якраз. Є підсвічники і теж доволі такі бюджетні ціни. Мені ось такий підсвічник сподобався, 99 гривень, по 88 гривень, на святковий стіл дуже-дуже класно. Такі цукерки взяла, вони дуже смачні, мені сподобались. І вже з'явилися ось такі пряники від фірми Добрик по 12 гривень і по 24 гривні. Є така ялинка з цукерками, але мені здалося, що там цукерок не так уже є багато, за 70 гривень. Можна знайти щось і краще. Взяла ось такі трубочки, тому що в мене діти дуже полюбляють, і зайшла в відділ з приправами. Приправи набагато дешевше, ніж в АТБ, тому мені треба буде зробити ревізію і приїхати прикупити, що мені потрібно буде. Гарні такі акції є. І в мене ось така рожева є сіль, але тут є вже два види, у мене трішки інша. З новорічних таких товарів я побачила ось такі лопатки і форми для печива, мені так здалося. Потім я побачила ось такі вироби з дерева, мені дуже-дуже сподобались. Ось ця така менажниця з екодуба, вона дуже була важкою. Ось така менажниця на сніданок дуже підійде, і мені така сподобалась, але, на жаль, не було ціни. Ну, це таке діло. Є трошки вже новорічного посуду, ось така тарілочка за 109 гривень і трішки інша, теж непогана, але вона бюджетній, коштує 99 гривень. Мені дуже подобається ось ця тарілка, здається, вона коштує 77 гривень. Ось такі великі такі чашки, можна їсти з них суп. На жаль, ціни не було, але я пішла, сканувала 109 гривень і подобається мені цей дуже посуд, він такий тяжкий і бачу, він такий якісний. Ось, наприклад, ця тарілка мені, здається, для сирників дуже-дуже гарнесенько підійшла. Є ось такі ще для супу, трішки бюджетніші, 70 гривень, і ось такі мені сподобалися, Ці за 70 гривень. З новорічних чашок ось такі є подвійні чашки, 279 гривень. Я спочатку не зрозуміла, а це одна на одну становиться. Гарний вибір сковорідок від малої до великої, і деякі є по акції, але мені сподобалось ось такий ківш, він на літр йде. Є два види, один трішки дорожче, один трішки дешевше. Але по якості і один, і той, і той дуже класні. Мені вони сподобалися. Є ще турка, вона була по акції 179 гривень. Кому може потрібно, йдіть, беріть. І ось така чашка новорічна. На жаль, теж не було ціни, але я її пішла, сканувала, 179 гривень. Як на мене, це дуже дорого, бо можна вибрати трошки дешевший варіант, ось, наприклад, такий, 77 гривень. І мені здається, зручніше буде пити, як на мене. Є ось такі гладильні дошки, вони різного розміру є і, звісно, різна ціна. І придивилася ще ось такий віничок і совочок. Теж гарно. Є примірочні, мені це дуже так зацікавило, що можна приміряти. Потім я ще помітила, що є комплекти постільної білизни в продажу. Звісно, я пішла подивитися, подивилася майже всі. І, як на мене, це такий, знаєте, принт був все-таки весняний. Хоча, може, і взимку такий застелити теж буде гарно. Один комплект був відкритий, тому можна було його, як кажуть, потрогати і відчути, яка тканина. В принципі, ціна бюджетна, до 500 гривень можна купити комплект постільної білизни. Головне, щоб він вам підходив. І ось такий принт леопардовий. Потім я ще пішла подивитися шкарпетки собі. Дуже багатий вибір шкарпеток, і жіночих, і чоловічих. Звісно, я собі прикупила, бо такі шкарпетки дуже собі хотіла купити. Ще пішла в відділ котів і собак, взяла ось такий корм, бо я вже брала і нам сподобався. Потім взяла ще капсули собі і подивилася ось такий гарний такий засіб для ванн, такий естетичний, я б сказала. І трішки ще понабирала шампунів, як кажуть, все, що мені потрібно було, все я взяла. Дуже задоволена, ця Аврора така, знаєте, вона велика, вибір великий, все охайно тут стоїть. І є вже такі, знаєте, новорічні подарунки. Є ці адвент-календарі, здається, правильно я так кажу, вони називаються. І ось такі, знаєте, як сумочки, чи як це воно зветься, з печивом. Ну, вибір, коротше, є. Якщо у вас є маленькі діти або не маленькі, можна щось купити. Ще побачила ось такий мультипекар. Дуже багато є різних насадок, 1400 гривень, здається, це бюджетно. І вже є новорічні прикраси. Небагато, але ж все ж таки є. І ялинки маленькі такі, здається, в тому році в АТБ брала за 69 гривень. І різні-різні статуетки. Після Аврори ми з дочкою заїхали на каву в Макдональдс, і я собі взяла ще мафін. Дівчатка, він неймовірно смачний.
Ще раз всіх вітаю! Я вже приїхала з Аврори і хочу поділитися покупками, які я там зробила. По-перше, взяла ось такий батончик лайм. У мене діти дуже полюбляють його. 19 гривень взяла, звісно, 2. Потім ще взяли цей попкорн. Як кажуть, на носі йдуть вихідні, тому можемо включимо якийсь мультик і будемо дивитися. 17 гривень такий попкорн коштує, і діти кажуть, що він дуже-дуже смачний. Ще взяли, дівчатка, я дивилася там ці, як кажуть, приправи, і приправи там набагато дешевше, ніж в АТБ. Взяла ось таку копчену паприку, у мене дочка полюбляє додавати її будь-де, дуже її полюбляє, 49 гривень. І взяли приправу суміш перців. Я зазвичай таку беру, бо користуюся таким млинком, і туди його засипаю, цей перець, і мені так зручно користуватися. Ще взяли сухий шампунь, в принципі, за ним і туди їхали. Він був по акції, але ця акція не така. Знаєте, у нього буває дві акції, ось по 109 гривень і по 88. На жаль, цей раз була по 109 гривень. І у мене, знаєте, дівчатка, є такі шкарпетки. Вони схожі на ці, тільки малюнок інший. І я думала, де я їх побачу, куплю собі такі ж самі. Вони мені дуже подобаються. Вони дуже гріють ніжку, дуже мені в них комфортно знаходитися, не давить, не де. І я приходжу в Аврору, і тут є такі шкарпетки. Я дуже зраділа, 69 гривень вони стоять, не знаю, бюджетно, не бюджетно. Мені здається, що трішки не бюджетно, але взяла, тому що вони, ну, класні. Потім вирішили з дочкою взяти аромадифузор. Ми вперше взяли ось такий, не знаю. Там, в принципі, вони такі всі бюджетні. Цей коштує 139 гривень. Побачимо, як він буде тримати. І сподобається нам аромат, не сподобається, ну не знаю. Хочу його поставити в ванну кімнату, а там побачимо. Якщо не сподобається, це, напевно, буде останній аромадифузор, який я купляла. Далі взяла я сухарі панірувальні. Це мені замовила моя сестричка, бо вона купила собі цей аерогриль і там запікає нагетси, і сухарі в неї йдуть. Дуже смачно там виходить. Поки, знаєте, вона купила, насолоджується цим процесом, і я теж ходжу, дивлюся, ну так класно, така машина подобається мені, ну, цей аерогриль. Тому взяла ось такі сухарі. Сухарі коштують по 11 гривень в Аврорі. Ще взяла ось таку консерву. Це я їхала за консервою і за шампунем, а купила це все. Ось така консерва нам подобається нашому собаці, тому взяла 84 гривні. Тут у нас кіло 240. Так, що ще взяла? Трубочки ось такі взяла бамбук.
З згущеним молоком, напевно, бо панда тримає згущене молоко. Вони були по акції по 39 гривень. Я вважаю, що це така гарна ціна. Потім капсули мої улюблені, у мене вже закінчується якраз, і прийшла якраз акція. 99 гривень, 12 капсул. Вони, в принципі, дієві і мені вони подобаються. І потім у мене є колега, як кажуть по Ютубу, вона теж знімає відео, і я її теж дивлюся. Вона розказувала за цей шампунь. Здається, і кондиціонер вона теж купляла. Не пам'ятаю, шампунь точно купляла. Ось, і тільки вона на мейкапі брала, я заходжу в Аврору і дивлюся, там різні ось такої фірми, різні шампуні є, прям така ціла полиця є. І вирішила взяти. Так, шампунь, кондиціонер йшов по акції 69 гривень. Так, де ж? Ось такий кондиціонер. А шампунь без акції 84 гривні. Вирішила взяти, спробую, як нам сподобається, я напишу, дам відгук, сподобались ці шампуні чи не сподобались. І сьогодні у мене моя начальниця принесла сьогодні цукерки ось такі на роботу. І я питаю, вона мене питає, ви куштували? Я кажу, ні, спробувала я, і мені вони дуже сподобалися. І я заходжу в Аврору, вони є. Не знаю, вона купляла в Аврорі чи не в Аврорі. Ось такий пакетик коштує 19 гривень. Не знаю, скільки, 38 грам. Але бачите, їх тут багатенько. Дуже такі смачні цукерки. Ось така покупка у нас була в Аврорі. Потім ми проходили Аврору, там побачила Галю Балувану, купила ось такі котлети по-київськи. Я котлети по-київськи не вмію робити. У мене тато дуже-дуже класно робить. Але тато робить на своє день народження котлети і робить ще, коли у моєї доньки день народження. Ну, йому вже важко робити. Папа у нас кухар, все життя працював кухарем, тому він вміє готувати. Так, ось такі котлети мені обійшлися на 190 гривень, здається. Але вони дуже-дуже смачні. Я їх не вмію готувати, я б готувала, але не вмію. Так, з покупками це все. Зараз ще відкриємо з вами, мені прийшло дві посилки. Так, ось мої посилки, які я отримала на новій пошті. Зараз я це відкрию і поділюсь, що я замовляла. Я замовила ось таку косметику. Я розказувала відео, де я собі замовляла косметику, що дочка почалася користуватися цією косметикою, їй дуже сподобалось, тому я вирішила зробити такий невеличкий, як кажуть, запас, бо в неї крем вже не закінчується, але на стадії, як кажуть, закінчення. Тому взяла ось такий крем. Так, відкрила я, наліпка була, так тяжко було відкривати. Ось такий крем, як я показувала в тому відео, на запас, буде їй стояти, щоб уже коли той закінчився, був, як кажуть, цей. І замовила ще ось такий тонік. Такий тонер, бо тонер в неї вже закінчується, тому вирішила взяти ось такої фірми. Тут 200 мл і, в принципі, їй вистачить на певний час точно вистачить. Тому, хто може такою косметикою цікавиться, класна косметика, і мені сподобалась, і дочці сподобалась, але вона така, знаєте, не бюджетна.
Так, дивлюсь по цінах, попросили мені казати ціни. Тонер коштує 570 гривень. Це знижка була. Зараз покажу сайт, де замовляла. І цей крем 618 гривень, це теж з знижкою. Ось такий сайт. Ви можете зайти і подивитися, ну, можете ось такий сайт, можете зайти і подивитися там ціни, іноді знижки ж бувають різні, іноді більше знижка, іноді менше. Тому заходьте і дивіться. І друге таке замовлення, посилка замовлення, це мені. У мене, на жаль, вже мій спортивний костюм, як кажуть, зносився. Зараз його покажу. Дивіться. В принципі, що я можу сказати за колір? Колір залишився майже такий, трішки-трішки, може, змінився. Але цьому костюму вже 3 роки. Тканина залишилась майже такою, як є. Ну, взагалі, дивіться, нормальна тканина. Ну, тут, звісно, по-іншому трошки, але отак взагалі він класно сидить, і я його дуже полюбляю, але, як кажуть, прийшов час. Тому я вирішила замовити точно такий самісінький, тільки в чорному кольорі. Чому в чорному? Тому що куртка зимова у мене чорна, ці ботинки теж чорні, а знаєте, так сині воно не дуже гарно дивиться. Треба, щоб... Ну, коротше, мені не подобалося, як воно виглядає, тому вирішила замовити чорне, щоб воно в одному, як кажуть, було стилі. Ось такий костюм я замовила. Ну, звісно, телефон не передає чорний колір, він передає як синій. Ось по цьому, по відео. Все точно таке, тільки чорний. Так, все точно таке. Ось такі внизу резинка ось така. Тут теж така сама була. Зараз штаниці візьму. Ось, бачите, теж така сама. Ну, коротше, все таке ж саме. Це взяла, це вперше взяла, дівчата, боялася, звісно, але взяла. Ось, знаєте, такі колготки є. Вони, ну, різні є. Я взяла ось такі, з таким, не знаю, це величкий, невеличкий начос, але взяла. І як вони будуть дивитися на ніжки, куча приколів з цими колготками в тіктоці, як дівчатка там одягають і кажуть, все, на сьогодні це вся робота. Ну, типу, їх важко одягати, не знаю. Вони класно тягнуться, побачимо. Зараз побачимо. Напевне, зараз я поміряю і покажу, як воно все сидить. Так, одягнула, дівчатка, я колготки. Не скажу їх, що важко одягати, дуже приємно одягати їх, дуже легко одягнула. І, знаєте, до тіла дуже приємно, бо там є хутро, і здається, як я, ну, класно, відчуття класні. Єдине, що ось тут хутра немає, але під описом цих колготок було вказано, що хутро йде, ну, ось до сюди, а потім йде, ну, просто колготки йдуть. Надіюсь, що вони будуть міцні, гарно носитися.
Тому що я ношу спідниці, мені подобаються спідниці. Коротше, колготками я задоволена. Дівчатка, костюм я поміряла, все мені підходить, все, ну, я брала такий розмір, як я і брала, тільки я ж кажу, що колір змінила. Єдине, що в цьому костюмі я помітила, манжет іде вже на резинці, а там такий манжет ішов двойний, із цієї тканини, який йде сам костюм. Ось мені, наприклад, манжет резиночкою більше подобається. Ну, це як для мене. Ну, звісно, я костюм брала той 3 роки тому назад, вони трішки щось і змінили. Дуже комфортно, мені дуже подобається. Єдине, що ці є костюми, знаєте, так, на молнії, і вони відкриваються. Тому ще обов'язково замовлю, напевно, той, що відкривався. Коротше, задоволена зараз якраз ходити і на весну. На весну, звісно, я б купила собі жовтий. Мені дуже подобається колір, але мені здається, що за віком вже такий колір, ну, в моєму віці вже, ну, коротше, не підходить. Це для більш молодих таких дівчат. Ось, посилання все залишу, де я брала. Костюмом, в принципі, задоволена, але я знала, що він такий прийде, ну, так і все має бути, як кажуть. А ось за колготки я дуже-дуже задоволена, що маю такі теплі колготки, в яких не буде холодно, і взимку я зможу ходити в спідницях. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, гарних вихідних, гарних покупок, які ви можете зробити в Аврорі або на цьому сайті, де я замовляла собі костюм, щоб гарні були покупки. До нових зустрічей у нових відео!